Вітаю на каналі Рибалка з Володькою. Появився в мене вільний час і приїхав я сьогодні половити рибу на махову вудку. З наживки маю лише манку. Маю і червоного хробака, але брав лише манку, тому що хочу попробувати піймати червонопірку в жовтні місяці. Ще ось така тепла погода, бабине літо. Я знаю, що тут ця рибка є. Раніше я вже рибалив тут, попадались такі досить непогані рибки. Але порівняно з минулими роками ставочок дуже сильно заріс. Я взяв з собою махову вудку довжиною, здається, 3,6 метра, так, бачу 3,6 метра. Скажу чесно, ось пройшовся по берегу, короткувата вона тут. Десь так махова вудка довжиною 5-6 метрів була в самий раз. Дуже берег зарослий водоростями. Ну, але нічого. Дивлюсь, є вже перші такі легенькі покльовки, але рибка манку з'їла. Якась дрібнесенька, де той перша? Якась дрібнесенька рибка клювала. Так, намотую манку і будемо пробувати закидати. Одне, що мені дуже сильно не подобається, то ось такий сильний вітер. Я вже сховався ось тут між очеретом, бачите. Ось по цю сторону і по цю сторону. І все одно вітер дує мені в лице практично. Тому, мабуть, буде мене погано сьогодні чути. Ще й пориви такі добрячі. Не везе з погодою, ну але погоду не вибираєш, як є вільний час, тому їду на риболовлю. Сьогодні я підкормку не брав. У мене такий виїзд розвідка. Давним-давно я тут не був, так вирішив приїхати на годинку подивитися, що тут робиться на цій водоймі. Рибу не кормлю, буду просто йти по берегу і шукати активну рибку. Ну, але дивлюся, що зараз якісь покльовки є, тому, мабуть, я тут і порибалю, тільки збільшу трохи глибину, бо якось рибка дуже так делікатно покльовує. Ось подув вітер і дуже сильно поплавок зносить. На дно ставити не сильно хочеться, можуть бути зачепи.
Посижу, подивлюсь на поплавець, відпочину. Погода ще тепла, бабине літо продовжується, тому можна і потрібно трошки і відпочити на природі. Мусив змінити місце ловлі, тому що вітер дуже сильно дув у лице, рибалити було некомфортно, та й задував би вітер в мікрофон камери, було б дуже погано чути. Хоча я дивлюсь, тут вітер теж починає розганяти хвилю. Ну, не знаю, посижу тут трошки, не буде покльовок, перейду на інше місце. Подивимося. Маю ще трохи часу на рибалку, тому надіюсь, якісь покльовки будуть. Цікавиться рибка манкою на гачку, але якось так, ну дуже-дуже делікатно. Поплавець практично не притоплює, а так легенько поведе в сторону на 1-2 см і пускає наживку. Рибка якась неактивна. Покльовочки такі дуже-дуже рідкі є. Вода дуже чиста, я бачу, як чи то плотичка, чи червонопірка пробує манку на гачку, але це дуже дрібненька рибка. Ну, хоча, в принципі, була б голодна, добре б атакувала манку на гачку. Але вітер задуває. Це просто, не знаю, нереальні такі пориви сильні. Ну, прогноз погоди точно таких не передавав. Рибалити некомфортно. Пройшло вже півгодини. І ось змінив я вже це третє місце. Поки що, на жаль, жодної рибки не зловив. Але покльовки були. Нічого, попереду ще півгодини, ще декілька місць. Надіюсь, щось таки піймаю.
Змінив знову місце ловлі. Ось зразу тільки закинув, зразу пішла покльовка. І знову ж таки дуже така в'яла. Ну, рибка якась така, о, оп, можна підсікти. Ні. Манку з'їла, мене обманула рибка. В цьому місці покльовки зразу пішли і вже більш такі впевненіші. Видно, це місце добре прогрілося сонцем. Рибка тут крутиться. Нарешті перша риба. Така верхоплавка. В цьому місці клювання такі більш впевненіші. Як бачите, піймав першу рибку на сьогодні. Тому, мабуть, буду я тут рибалити сьогодні до завершення своєї риболовної сесії. Тим більше часу і так небагато. А покльовки тут ідуть на кожному закиді. Ну давай, притупи того поплавця чи поведи його так в сторону, щоб можна було підсікти. Сховався я тут трохи від вітру, бо перше місце то взагалі просто вітер дує в лице і ну нереально. Тут ось зараз якби трохи боковий вітер, і то не скажу, що вже аж так супер комфортно рибалити. А там то взагалі.
Ну, рибка сьогодні не активна, ну, але жовтень місяць. Так, обманули цього разу, манку з'їла. Жовтень вже йде до зими, але сьогодні такий теплий сонячний день, тому трошки половлю рибу. Подивлюсь на поплавець. Рибаків на водоймі немає, але не дивно, кльову як такого немає, тому і ніхто не приїжджає рибалити. Хоча місця тут добре натоптані, видно, що рибаки тут бувають. Ну, по крайній мірі, не сьогодні. Я так думаю, у вересні місяці добряче тут їх було і непогано ловили рибу. Ну, а зараз жовтень, бабине літо, і рибаків немає. Але ось я вже так пройшовся берегом, подивився на місця і скажу, що треба брати довшу вудку. Хоча б 5 метрів. Тоді є більше місць для облову водойми, берега зарощі, багато водоростів, і думаю, в цих водоростях рибка й ховається, але ось під берегом її зараз дуже мало. О, нарешті. Це у нас, ну, такі червоні плавники, думаю, червонопірка. Пливе. Можеш покликати маму з татом. Гарно так рибка затягнула поплавець. Ну, не затягнула, вона спочатку його положила, якби так, трішки на воду, і повела в сторону. І зразу підсік. Рибка є. Можливо, зараз водичка на сонечко трошки більше прогріється. Покльовки будуть більш такі чіткі. Все одно дуже-дуже багато таких делікатних клювань.
Важко рибку підсікти. Але сьогодні вже дві рибки є: верхоплавка та червонопірка. Вже цього року навряд я сюди приїду, але якщо тут є червонопірка, о, дивіться, яка красива рибка. Є червонопірка, її можна попробувати половити і на мормишку. Пливи. Маленьку мормишку, силікончик. Ну, думаю, покльовки повинні бути. Так, ну що ж, давай. Ще одна рибка. І можна буде потихеньку збиратися додому. Покльовки вже такі більш чіткі. І червонопірка на гачку. Але клює здебільшого біля очерету. На чистій воді. Ось від очерету десь поплавець віднесе. О, обманула рибка цього разу. Віднесе поплавець ось так на 1,5-2 метра на чисту воду. Все, покльовок немає, або вони такі дуже-дуже нечіткі. А ось біля самого очерету покльовки такі гарні. Ох! Ну це вже така красива червонопірка. Гарно вона так поплавець затягнула під воду і ось мені зробила бороду на поплавці. Ну, треба розпутувати. Грається, грається з тою манкою на гачку. Якась дрібнота. Мабуть, вже і з'їла. Ні, є ще манки трохи. Треба буде сюди обов'язково ще приїхати з бічним кивком. Теж манку на мормишку намотати, спробувати походити. Бо з поплавцевою вудкою по ось таких вікнах у водоростях не сильно закинеш, так як ще й вітер дує.
А ось з мурмишкою можна буде взяти чоботи, бо, як бачите, берег такий весь в болоті. І попробувати половити на боковий кивок. Думаю, теж буде цікава риболовля. Ну, але аби була погода і саме головне вільний час. О, є та рибка, невеличка червонопірка. Супер. Вже думав, що буде сьогодні риболовля без жодної пійманої риби. Але все-таки пройшовся по берегу, змінив декілька місць і знайшов активну рибку. Як і планував, було і червонопірка, ну, ще вдалося піймати одну верхоплавку. Ох ти, як класно затягнула під воду. А, і дивіться. Ні. Вдалося витягнути. Вже думав, за очерет зачепилась. Ось така рибка пливе. Клич маму і тата. Тільки закидаю поплавець, зразу йде клювання. Або дрібнота грається з манкою, або підпливе якась червонопірка і атакує манку з гачком. Поплавець вже так гарно або веде в сторону, або притоплює. Підсікаю, і інколи рибка є на гачку, інколи обманює мене. Ну, але нічого. Головне, що є покльовки. Дивлюсь, плаває ось це листя очерету, заважає рибалити. Так, ну давай. Ще піймаю одну-дві рибки і можна буде збиратися додому. О, ось така червонопірка маленька. Пливи. Поплавець вона не притопила цього разу, а лише повела в сторону. Супер.
Кльов мені подобається. Розмір риби, звісно, маленький, але не дивлячись на це, відпочинок вдається. Ну, звісно, за це дякую Збройним силам України та всім людям, хто своїми справами допомагає боротися з ворогом. О, то вже дуже гарно. Дивіться, яка класна золотиста. О, таких воп штук з 20. Можна було б уже робити тараньку, але вона якась вся в чорних п'ятнах, таких, якщо вам видно. Вже хотів їхати додому, але думаю, ще може яких 5 хвилин досижу. О, дивіться. Треба їхати додому, а почала клювати ось така грубша червонопірка. Ну, закон подлості, як завжди. Ну що ж, піймаю ще одну рибку і певно, що буду їхати, друзі. Потрібно завершувати риболовлю, бо є справи. Вирішив я сьогодні перевірити водойму на рахунок червонопірки, і вона тут є, та рибка, навіть клює. Ось в жовтень місяць вже йде до зими, але ще на манку червонопірка ловиться. Мав би більше часу закормити б це місце ловлі, і можна було б, думаю, декілька рибин гарного розміру піймати. Так, ну останній раз намотую манку на гачок. І все. Закидаю. Буде, буде рибка, ні то ні. Дуже сильно вітер заважає рибалити. І потрібно довшу вудку. Ось так повезло, що в цьому місці крутиться риба. А якби її тут не було, ну, з довжиною 3,6 метра було б досить таки проблематично. Ну, треба хоча б вудку довжиною 5 метрів. Планував я сьогодні половити червонопірку. Спочатку риба не клювала. Ну як, покльовки були, але такі дуже-дуже делікатні. А ось уже змінив декілька місць і таки вдалося знайти активну рибу. Піймати як дрібненьких, так і таких досить непоганих, як для цієї водойми риб.
Дякую підписникам та гостям каналу, що додивились відео до кінця. Зустрінемося на наступній риболовлі. І ось така верхоплавка на завершення. До зустрічі, друзі! Можливо, ще приїду сюди з боковим кивком. Друзі, вже з вами попрощався, але вирішив все ж таки ще один раз закинути поплавець. І дивіться, яка красива червонопірка. Ну, я більшої на цій водоймі не ловив. Класна риба. Супер. Задоволений, що виїхав. Надіюсь, буде час, буде погода. Приїду сюди ще раз з манкою. Можливо, ще цього року вдасться піймати таку красиву рибку. До зустрічі, друзі!